Ми не просимо неможливого. Ми вимагаємо повернути нам право виконувати свій обов'язок перед людством. І ось що ми готові запропонувати натомість: те, що змусить переписати всі підручники фізики, те, що переверне не тільки уявлення про матерію та енергію, а й дасть ключ до нового технологічного етапу розвитку цивілізації. Я говорю про проведення унікального наукового експерименту, значення якого виходить далеко за межі сучасної науки.
One whose significance extends far beyond the current boundaries of modern science.
Ми готові відкрито, публічно і з повною науковою фіксацією провести безпрецедентний експеримент в історії людства: контрольоване формування матеріального об'єкта, кристала солі, натрій хлорид, у герметичній камері глибокого вакууму, тобто у вакуумі, без введення будь-якої речовини ззовні, застосовуючи тільки вплив точно налаштованих електромагнітних полів.
Carry out openly, publicly, and with comprehensive scientific recording, an unprecedented experiment in the history of humanity. Controlled formation of a material object, a salt crystal, sodium chloride, inside a sealed deep vacuum chamber. That is, in a vacuum without introducing any substance from the outside, using only the influence of precisely tuned electromagnetic fields.
Так, ви все правильно почули.
Yes, you heard correctly. We are, in essence, speaking about the emergence of matter from nothing.
Йдеться, по суті, про виникнення матерії з нічого.